Коли накриває, тіло напружене, думки плутаються, серце б'ється швидше. Ось п'ять легких способів швидко повернути собі спокій. Мийтесь холодною водою або прикладіть щось прохолодне до обличчя і шиї, до обли... до шиї і обличчя. Це миттєво знижує рівень напруги. Вдих проводимо пальцем вгору, видих проводимо пальцем вниз. І так по всій руці. Вдих, видих, вдих, видих. Просто і заспокоює швидше, ніж здається. На вдиху напружте усі м'язи. На видоху повністю розслабтесь. Повторіть декілька разів і відчуйте, як напруга, напруга в тілі йде разом із емоціями. Заплющте очі та уявіть місце, де вам спокійно. Ліс, море, дім у бабусі, будь-що. Візуалізуйте максимально запахи, звуки, кольори. Відчуйте, як вас огортає спокій. Зробіть кілька присідань, пройдіться кімнатою або просто потягніться. Рух допомагає тілу скинути зайву напругу. Не чекайте, поки вас накриє. Спробуйте одну з цих технік вже сьогодні і відчуйте, як вам стає легше дихати. Якщо ви ще не підписані на психологічний центр «Без паніки», то саме час це зробити, щоб разом з нами вчитися підтримувати своє ментальне здоров'я.